Точно.
Я ж на пуджі хотів.
Просиш?
Ка, сосать, Мотрі.
Та я типу не это.
Ага.
Я там не это самое даже.
Ти пісять пішов?
Дідько.
Де?
Дідько.
Ілюша, я буду за тобою бігати, поки не попісію.
Та...
Прекрасно.
Що ж?
Я лутаю твою експу мені.
Байдуже.
Спасибо, дура.
Что я сделал? Что я сделал? Тікай! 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 Мені
Габзелик.
Цей. Так, оп, новенький.
А чого ти так сильно хілишся?
Негідник.
Блін, ну ми тут як можемо стараємось розминати їх, щоб ти був тим самим бладсікером, що так. То як не ти зміг води, то оновить їх знову.
Ні. Я без мами взагалі.
Не вмирай, сука. О,
Дідько.
Хастау Куерво. Що там? Луего.
Та Луего.
А ти, я дивлюсь цей. Поліглот, поліглот.
Заглот.
А що за нік у цього УВД? Покажи какаш.
Так, ребята, я тепаю зміт. Ми мало помираємо.
And the best part of this plan is no one can stop me.
И... Тихо лужи покрывает лед.
На базу.
Дідько.
Тихо лужи покрывает лед. Илюша вмирає.
Калепа.
А, у типа, схоже, світло вимкнув. Хоча, виходячи з того, що в Україні зараз немає відключень.
Це я кацап.
Поганий. Дідько.
Сам ти кацап диви. Опа.
Прекрасно.
Здорово, челик.
ПВО.
Дідько. Дідько.
Ладно, тікай.
Ілюша, привіт.
Дідько.
Ну,
Алло, о, що
Дідько.
інвокер жорсткий.
вона
Інвокер прям ювелірно кнопку натискає насправді.
Не підлизуйся, ніхто не любить підлиз.
Кажи, що інвокер полюбляє ці чоловічі геніталії, і тоді він почне ще більше потіти.
Ой, я померла. Чи ні?
Влада, тримайся, тобі ще завтра на гастроскопію йти. Чи як вона там, гетероскопія? Я ще щось забула.
Гетеро.
А є гомоскопія.
Є гомо, да, реально. От як на гомо сказати?
Так, а потім давай.
Обізяна!
Я з ДДшкою була, але я мовчала як партизан. Придумаємо інвокеру якесь ім'я, бо він у нас ходить, то інвокер без ім'я. Давайте його Едуардом звати.
Едуардом? Чого Едуард?
Едуард. Ну, це, знаєте, таке ім'я аристократичне. І інвокер такий аристократ, тож, ну, піде. Ну, ви бачили, як у нього руки трясуться?
Олег?
Ні, Олег це...
А можна казати хороша робота, Олег?
От,
Олег.
це Олег це...
Олег дисплей.
Як цю корову звати, господи?
Це.
Шейкер. От, ну, він так грає, як реально, як Олег.
Ну, чувак, як тебе звати?
Ні, буде Едуардом, все нормально. От макаку хочеться назвати
Ти скажи, а ми дамо Саня.
Аня.
Гріша. У Едуарда день народження, ми вже визначили. Чи що він там казав? День незалежності Едуарда. Що там було?
День незалежності Едуардів. Ага.
Задонатьте на банку там внизу. Хто не задонатить на збір, у того завтра буде понос.
Тіня.
10 seconds remaining.
Блін.
Там розкласт.
Нема лапок на тебе завжди.